Британія дала дозвіл на те, аби їхньою зброєю Україна могла бити по російській території. Ми розуміємо абсурдність ситуації, яка відбувалася раніше. Та зброя іноземна, яку отримала Україна, ми могли застосовувати лише по окупованих територіях, які зараз контролюють росіяни. Натомість удари по безпосередньо російській території були під забороною. Використовувати ми могли лише те озброєння, яке самі і розробили. Ну, зокрема, ми знаємо всі ці історії з так званими невідомими дронами, які фактично щоночі налітають на ті чи інші об'єкти в Російській Федерації. Це ми далі проаналізуємо. Заступник благодійного фонду «Закриємо небо України», засновник, точніше, благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
І перше питання, власне, Девід Кемерон каже, що можна бити британською зброєю по Росії. Наскільки Росії стає небезпечно від того, якщо проаналізувати весь арсенал, який надає Британія, наскільки вглиб території ми зможемо цілити по Росії?
Дякуємо британцям, тому що в допомозі України вони, як завжди, на передовій, і це дуже потрібно нам. Що відбулося? Керівництво БРИТАНІЇ воєнно-політичне, підкреслюю, тому що представники воєнного керівництва і Сполучених Штатів, і інших країн, вони знають і об'єктивно доповідають своєму політичному керівництву о доцільності того чи інакшого кроку ведення війни в Україні. І діяти по воєнним об'єктам на території Росії – це об'єктивні закони війни, якщо ми збираємося її виграти. Ну, ми то відстаємо, зрозуміло, чого, що і як. А вони, особливо американці, все це гальмують, причому політично. І тому британці прийняли таке рішення. Я думаю, що дії будуть, ми побачимо найближчий час, і вони будуть досить ефективні. Американцями дякуємо, що атакамси сподвиглись, як кажуть, хоча б старі бойові частини, тільки касетні поки, але дальності збільшили. І те ми бачимо, яким чином вже виправляється ситуація в зв'язку з нанесенням ударів по засобам протиповітряної оборони, локаційним станціям, аеродромам в Російській Федерації, в Криму, і як знищується техніка, особовий склад. Тобто тут опять-таки реалізується принцип війни, постійний вплив на об'єкти ворога. І це повинно бути для цього. Наші знають, наші вміють це робити, але потрібен їм інструмент, потрібна відповідна зброя. Ну і тут повільно після півроку, як паузи, американська, вона з'являється. Це ж не по мановенню палички чарівника може це відбутися, а це потрібен час, а ситуація непроста складається на фронті вже зараз.
От, власне, про фронт. Заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню The Economist сказав, що висотний опорний пункт у місті Часів Яр є для нас предметом занепокоєння, адже його втрата відкриє шлях на останні великі міста Донецької області, а його захоплення – це лише питання часу. Як ви прокоментуєте цю заяву?
Є опорний пункт дуже важливий. В АТО працював там в районі 15-16 рік. Він на пагорбі, система оборони та суттєва, але з точки зору ведення війни, якщо вони наберуть засоби і відповідний потенціал, то ну, будуть намагатися все ж його захопити, зрозуміло. Причому вони проводять наступ як в лоб, канал райони вже на його околиці зайшли, а також Калинове це на півночі і Іванське це на півдні, там вздовж дороги. Здійснюється проведення охоплення оперативного. Ну, якщо замикати кліщата навколо, то це якби в народі котел. Але руйнують такі плани ворога наші оборонці, і це принципово і важливо. І хоча тут ведуться досить інтенсивні бої, але, на мій погляд, ще важча ситуація Авдіївки навколо з півночі Очеретина. Інтенсивність там відбили 50, а в Часову Яру 25 атак за цю добу. Сама і кількість говорить, що відносно стану. Тобто ворог намагається використати успішні дії щодо просування в Очеретине, захоплення і розширення цієї клешні, які вони на півночі мають від Авдіївки, і там ще більш важкий стан. Для того, щоб протидіяти таким наступальним діям, нам потрібна озброєння техніки і сили, тобто особовий склад, який дуже повільно з'являється в силах оборони України, тому що неефективна система мобілізації, та, яка була, і та, яка пропонується, буде введення тільки там з 18 числа, вона нерішуча. І як політики, які розробляли це законодавство, самі чомусь кажуть, тому що давно, мабуть, були там інформацію мало об'єктивну з лінії фронту, про те, що головна цього мета закону – облікувати. Безумовно, чому з 2022-го не обліковані були ці люди? Для того, щоб приймати рішення відносно того, скільки, чого і як на подальше, спочатку треба облікувати. І це ж зрозуміло було на початку війни. Але так чи інакше, рішучих змін і швидких тут теж не відбудеться з такими підходами. Треба міняти цю систему, треба надавати військам, готувати, призивати людей, готувати їх і допомагати нашим оборонцям, які воюють в першу чергу на лінії зіткнення. А по-друге, треба формувати резерви. Така ситуація на фронті буде мати місце до тих пір, поки у нас не будуть резервів, тому що генерал Сирський, він не чарівник, да, з паличкою волшебною, а генерал, який відповідає за ці справи, і щоб їх виправляти з упередженням, а не по хвостам, йому потрібні сили і засоби, яких поки ще у нього, на жаль, немає.
Добре, з цим зрозуміло. Російським окупантам вдалося прорватися і закріпитися в Очеретиному Покровського району, проте частина, в якій знаходиться противник, перебуває під вогневим контролем українських військ і бої тривають. Чим важлива саме ця точка на мапі бойових дій? Очеретине саме.
Да, ми ж щойно з вами це обговорювали, там важка ситуація, і щоб зупиняти, треба ці просування активні росіян, ворожих військ, потрібні боєприпаси. Вони стали поступати, і це не ті, які там чеські чи естонські пізніше, а зараз уже від Америки і інших. От, але питання часу, щоб зупиняти застосуванням наших засобів ураження. Я хотів би нагадати ще раз, що наша артилерія знищує цілі ворожі наземні, долі її це 80%, тобто дуже потужно. І щоб таким чином впливати і змінювати на нашу користь ситуацію на фронті, в першу чергу потрібні боєприпаси, які якби тепер, ну, з урахуванням піврічної паузи по постачанню, значить, ну, з'являються на фронті. Але опять-таки тут потрібен час на виправлення цієї ситуації, в тому числі і Очеретина.
Спостерігаємо, власне. Я так розумію, що найближчими днями ситуація буде цілком зрозуміла. Заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький, якого я вже згадував, припускає, що Росія готується до наступу в районі Харківської та Сумської областей на північному сході. За словами Скібіцького, час цього залежить від міцності української оборони на Донбасі. І він припускає, що основний наступ Росії розпочнеться наприкінці травня або на початку червня. Це прогнозовані дії ворога.
Так, ми про це неодноразово обговорювалось питання. Військовий цієї розвідка знає. Питання у тому, наскільки успішно у них будуть складатися справи. Ми про них говорили на сході і на півдні на фронті. І щоб, наприклад, якщо успішно для них, тобто вони час військ можуть задіяти в необхідному напрямі, в тому числі сакральному Харкові, наприклад, для Путіна. Ми вже бачимо, що з Запорізького, наприклад, напряму, тобто там Времівський виступ, Орехова, ну, Роботина, де вони час військ знімають і перекидують на Східний фронт.
І вони формують резерви. Якщо у нас звільняють строкову службу зараз, то росіяни призивають строкову службу 150 людей. Тобто, ну, досить така от подія відбувається. Мабуть, якщо задуматися, то таке враження, що ми наступаємо, тому звільняємо, а росіяни обороняються, тому призивають 150 і взагалі планують довести в цьому році 400 призвати. Якось незрозуміло з точки зору постачання людей в Сили оборони України, але бачимо, маємо, що маємо. Вот. І тому залежить ситуація в Сумської області, в Харкові від того, наскільки вони підготують відповідне угрупування військ, а це значить сили людей, якими вони займаються вже зараз, і озброєння техніки, які була ж інформація, вони заводять на склади, тобто під це угрупування готують відповідне озброєння техніки. Тобто вони до цього готуються. Все залежить від того, наскільки ми зможемо зміцнити свою оборону. А тут у нас важко ці процеси, мимохідь ми з вами вже обговорювали це, ідуть і не допустити цього успіху на фронті, щоб вони не сформували ще один фронт в районі Харкова і Сум, чи будь-в якому іншому місці, якщо будуть у них на це сили. І тому питання стратегічне у цій війні, питання часу, яка сторона швидше його використає в своїх інтересах.
Зрозумів. Давайте ще поговоримо про одну важливу заяву за кордону. Розумієте, ці дні були дуже насичені на заяви європейських посадовців, може, воно і добре. Президент Франції Еммануель Макрон сказав, що не змінив свою думку про введення західних військ в Україну і вважає такий підхід правильним. За його словами, у разі прориву лінії фронту і запиту України про це варто задуматися. З чим пов'язана така активність Еммануеля Макрона саме зараз?
Ну, пов'язано з тим, що ситуація на фронті у нас важка, і їх розвідки наших союзників аналізують цю ситуацію, і вони розуміють, і все ближче якби доходять до того, що програш в Україні неприпустимий. Але ж американці граються на рівні допомоги Україні, щоб не програла, і уж точно, щоб не роблять допомогу, щоб вона перемогла, і допомагають росіянам, щоб Росія не програла. І це у них добре получалося, по крайній мірі півроку, так це точно, ці відкритих дверей режим для росіян. І тепер все це треба важко виправляти. І головний тягар, значить, змінити цю ситуацію, він лягає саме на Україну, на їх сили оборони і на народ наш.
Очільник Росії, ну, так званий президент Росії, точніше Путін, 2 травня зустрівся з губернатором Тульської області, афілійованим з ПВК «Вагнер». І Інститут вивчення війни пише про те, що, ймовірно, Путін такими своїми кроками намагається якимось чином покарати Шойгу за невдалі дії на фронті. Тобто ми знову можемо побачити ці якісь внутрішні суперечки, тому що я нагадаю, що фактично під допитами і під слідством зараз два заступники міністра оборони Росії. Чи треба нам якось придивлятися до цих розбірок внутрішніх їхніх, чи це жодним чином ні на що не впливає? Тільки не розумію, чи пан Ігор з нами є. Мабуть, поки немає. Зараз відновимо зв'язок з паном Ігорем Романенком, щоб зрозуміти, чи варто нам взагалі аналізувати ці внутрішні якісь перипетії в Росії. Очевидно, що знову якийсь певний конфлікт всередині цієї путінської команди назріває, але наскільки він серйозний, це варто зрозуміти. Також поговоримо ми ще про те, що може безпосередньо вплинути на активність росіян, це їхні економічні збитки, але це згодом. Отже, чи справді, на вашу думку, Путін якимось чином намагається покарати Шойгу цими допитами заступників, зустрічі з посадовцями, які афілійовані з ПВК «Вагнер», чи все-таки це якась така публічна більше гра?
Ну, треба мати на увазі, що режим роботи Путіна і оточення його – це таракани в банці. І який там міцніший таракан когось з'їсть, це на користь ситуації дестабілізації управління в цій країні агресора, і це на користь, ну, нашої ситуації, наших союзників. Тому треба відслідковувати, тому треба з точки зору боротьби з цією країною, з його керівництвом ляти олію на ці питання, чи союзники, наскільки у кого є які можливості. А хрен редьки не солодше. Чи там заступники, корупціонери одні, зміняться інші. Те, що не доробив Пригожин з Шойгу і з Герасимовим, тоді дороблять щось хтось інше, і це добре. Якщо б з'явився Пригожин дубль 2, який би рішуче дійшов до Москви, було б ще краще. А тому на Бога надійся, а сам не плашай. Нам треба ковати своє, ну і сприяти стабілізації в країни-агресора, в тому числі в його керівництво.
Проти Росії застосують нові санкції з боку Сполучених Штатів. Йдеться про те, що таким чином хочуть покарати Росію за застосування хімічної зброї на лінії фронту проти українських військових. Чомусь тільки зараз про це в США заговорили, можливо, збирали якісь докази, не можу сказати. Наскільки є адекватною зараз реакція наших західних партнерів?
Ну, американці, якби у них своє, ми ж бачимо, своєобразна допомога здійснюється Україні, але вони кошти свої рахують. І Трамп це робить, і на Європу тиснув, Європа прокинулась вже цією війною, а до того валовий внутрішній продукт, це в країн в безпеку, він наполягав вступати в НАТО, чомусь.
ці країни європейські забули, повинно бути від 2% і більше. Але вони це не робили, і тепер вже третій раз рік доганяють цю ситуацію. Тому американці рахують свої гроші і бачать, що якщо вони вкладають, а у росіян доходи зростають, то це невірно з урахуванням санкцій, про які дуже багато говориться. Тому накладаються двійні санкції на тих, хто порушують перші санкції. Ну і в цьому процесі можна працювати без кінця. Якщо так ефективно будуть накладатися ці санкції, то за двойними можуть бути тройні, четверні, ну і досить довго можна приймати участь. А чому це відбувається? А тому, що нема рішучості в діях і фінансових протидії росіянам теж, як і в допомозі озброєння і техніку, яку ми бачили останні півроку.
Але ви знаєте, мабуть, санкції вони самі іноді проти себе роблять або якісь наслідки запровадження попередніх етапів. Мені здається, що показовує цифра збитків «Газпрому» за 23 рік майже 6,7 мільярда доларів збитків ця найбільша компанія російська зазнала. Можливо, це теж якось трошки прохолодить саму Росію? Чи не дуже? Як ви гадаєте?
Ну, 6,7 мільярдів для росіян доларів – це невеликий показник. Треба порахувати, скільки вони заробляють на всяких обходних схемах, і дають там сотні мільярдів. Тому, ну, трішечки, да, там відщипнули ці санкції від «Газпрому», але він процвітав і процвітає досі в умовах війни. Отакі санкції, на жаль, ефективні.
На жаль, сподіваємося на посилення.
В лапках.
Сподіваюсь, буде позитивніший наш тон розмови після запровадження якихось нових обмежень.
Так.
Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко з нами був на зв'язку.